Так, у нас сьогодні нова тема, і це е, ну, як, підтема продовження раціональні числа у нас і цілі числа. Продовження того, що ми вчили. Це можна записати назву теми в зошиті запишіть. Так, м, е, колись я вам казала, що у нас навколо нас дуже багато різноманітних множин. Множина учнів школи, множина учнів класу, е, множина якихось рослин в біології ви вчите, ну і різноманітні множини, які ви зустрічали в, ін- ну, в інших там предметах, ви знаєте, да, що вони існують. А множини, вони м, е, об'єднують елементи за якимись певними ознаками. Е, Ну, там, за ознаками те, що це учні м, е, якоїсь, ну, у- учні там шостого А класу, е, є певна ознака, е, там, наприклад, якихось рослин є певна ознака і таке інше. Е, Математика вивчає м, здебільшого числові множини. І м, е, числа, які ми з вами вчили раніше, вони теж об'єднуються в певні множини. Нагадую, що ми з вами е, початкова школа та е, п'ятий і е, частково е, шостий клас, ми вивчали такі числа, як натуральні числа. І ми м, з вами можемо записати натуральні числа, як це позначається, великою такою буквою англійською N. Ну, тут буває такий широкий такий, ну як, перша лінія букви N, це натуральні числа. Тобто, щоб не писати натуральні числа кожного разу, натуральні, у нас є символ N, що позначає натуральні числа. Е, є, ну, якщо є натуральні числа з певним символом, то на, е, навіщо так пишуть? Тому що є ще інші числові множини, і м, дуже зручно їх е, розрізняти, е, коли ми записуємо множини у вигляді якихось е, таких е, кругів, і вони називаються круги Ейлера. Тобто, дивіться, я можу сказати, що ми вивчили в початковій школі і п'ятий початок шостого класу певну множину чисел, і це натуральні числа.
І так я обвела навколо неї такий круг, і це у нас якби множина чисел, да? Тобто ну, символічно позначає, що це якесь скопичення чисел, накопичення чисел, тобто натуральні числа. Натуральні числа – це ті числа, які використовуються при лічбі предметів. Нагадую, це один, два, три, чотири, там перший, другий, третій, четвертий. Коли ви рахуєте, то у вас використовуються для лічби натуральні числа. Найменше натуральне один, найбільшого не існує. Е, так, дивіться, але ж ми з вами, крім натуральних чисел, ще вивчили дробові числа. Потім ми вивчили від'ємні числа. Вивчили, що від'ємні бувають е, е, теж різної форми запису. Тобто може бути мінус десять, може бути мінус одна третя, може бути мінус нуль цілих п'ять десятих. Тобто різноманітні. І е, числа, які ми зараз будемо ще об'єднувати в множини, це цілі числа. І означення цілих чисел. Цілі числа – це числа натуральні, їм протилежні та нуль. Тому, якщо говорити про круги Ейлера, то множина цілих чисел, яка буде записуватися великою англійською буквою Z, це цілі числа. Е, така форма зображення говорить, що множина натуральних чисел – це частина множини цілих чисел, або, іншими словами, підмножина множини цілих чисел. Тому якщо ми говоримо, що, наприклад, натуральне число п'ять, воно натуральне, да? Але воно ще є цілим. Тобто п'ять і натуральне, і ціле число. Так, що ж у нас, чому його, їх більше, ніж натуральне? Тому що, ще раз, натуральні їм протилежні. Тобто п'ять мінус п'ять, шість, мінус шість, сім, мінус сім. Та число нуль є цілими числами. Які числа протилежні? Дуже гарно це визначено на малюнку дев'яносто три. Якщо ми позначимо на координатній прямій початок відліку нуль і в додатньому напрямку зобразимо точку з координатою чотири. У від'ємному напрямку зобразимо точку з координатою мінус чотири. В чому різниця від, по відношенню до нуля? Тому що в різних напрямках, але відкладено одні й ті ж самі за довжиною відрізки. Тобто чотири у нас одиничних відрізки до М і чотири одиничних відрізки до N. Тому ті числа, які на координатній прямій е, мають, е, ну, роз, розмістяться на однаковій відстані від нуля, але в протилежних напрямках, то е, такі числа, що позначають координати даних точок, називають протилежними. Ну, ще раз, кожне натуральне число, воно має протилежне. Тобто найменше натуральне один, протилежне мінус один. Потім два, мінус два, три, мінус три, чотири, мінус чотири і так інше. І ще додається до множини цілих чисел число нуль. Так, таким чином ми ще одну множину розглянули, що таке цілі числа. Але ж ми не обмежились цілими числами, є ще дробові числа. І на даний момент вони бувають і додатні, і від'ємні числа. І що ж таке ці всі числа, які маються в множині і цілі, і дробові, вони називаються раціональними числами. Це така велика буква Q. Ну, взагалі тут так теж рисочка така більш широка пишеться. Q – це раціональні числа. Раціональні. І означення раціональних чисел. Ті числа, які можна представити у вигляді m поділити на n, де m ціле, а n натуральне. Що це означає? Дивіться, ну, наприклад, число дві треті. Його можна представити, воно представлено у вигляді m поділити на n, де m, тобто чисельник ціле, а знаменник натуральний. Мінус дві треті, чисельник ціле, тобто знак мінус, мінус два ціле число, а знаменник натуральне число. Ну, нагадую, що цей мінус можна виносити перед самою рисочкою, і тоді це мінус дві треті. Тобто мінус дві треті теж раціональне число. Якщо у нас число записано як нуль цілих п'ять десятих десятковим дробом, ми знаємо, що кожен десятковий дріб, е, ну, кінцевий або е, періодичний можна записати у вигляді звичайного дробу, як п'ять десятих. Тобто можна записати у вигляді m по відношенню до n, де е, чисельник ціле, знаменник натуральний. І навіть число, наприклад, там сім, ціле число, можна записати у вигляді сім перших, тобто у вигляді m поділити на n, де чисельник ціле, знаменник натуральний. Так, тому, дивіться, е, числа, ем, оці всі цілі, натуральні, вони належать іще більшій множині, вона розширена, і це множина раціональних чисел. Далі в восьмому класі ми ще розширимо числа, множину чисел. У нас будуть і раціональні числа, які ми будемо вивчати в восьмому класі. Але на сьогодні одне число, яке не належить множині раціональних чисел, це число пі. Дивіться, раціональні числа – це такі, що можна представити у вигляді m по відношенню до n. Тобто можна записати у вигляді звичайного дробу. Нагадую, що довільний звичайний дріб можна записати або у вигляді кінцевого, пам'ятаєте, ми вчили е, дробу десяткового, або у вигляді е, нескін, нескінченного періодичного дробу, як, наприклад, одна третя. Да? Ми казали, це, якщо чисельник ділити на знаменник, ми отримаємо нуль, три, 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 і там три крапочки, нескінченний, але це був у нас періодичний, нуль цілих три в періоді. Це теж ну, належить до раціональних чисел, тому що нуль цілих три в періоді – це одна третя. А от число пі, нагадую, там наближено три цілих чотирнадцять сотих, але якщо говорити не наближене значення, то це нескінченний дріб, пам'ятаєте, там дуже багато цифр було після коми, але вони не повторюються після коми. Тому пі – це нескінченний, але не є періодичним дробом, не періодичний дріб. І це число пі не належить до раціональних чисел, тому що його не можна представити у вигляді m поділити на n. Ну і ще багато є таких чисел, які є нескінченні неперіодичні дроби. Вони належать до іншої множини чисел, і це ми будемо ще раз вивчати в восьмому класі. На даний момент, що ще потрібно знати?
У м, е, математиці, ну і в алгебрі, і в геометрії на майбутнє, у нас е, є багато однакових слів е, в розв'язанні задач. Наприклад, е, точка належить прямій, чи там, число належить множині. Це слово належить можна заміняти символом. Взагалі в математиці багато е, тих слів, які повторюються, замінюють короткими символами. Тому можна сказати, що, наприклад, число п'ять належить, такий знак, множині натуральних чисел. І оце знак є такий, це належить. Належить. Скорочений запис слова належить математичний. А якщо є оце закреслити, це не належить. Не належить. Так. І так, якщо ми говоримо про п'ять множин, п'ять належить множині натуральних чисел, але п'ять також належить множині цілих чисел. І п'ять належить множині раціональних чисел. Тобто, зверніть увагу, якщо ми повернемося до наших кругів Ейлера, ми бачимо, що е, та підмножина, яка всередині всіх інших, м, вона, е, тобто всі натуральні числа є одночасно цілими і одночасно раціональними. Але не кожне раціональне число є натуральним, не кожне раціональне є цілим. Тому м, ну, так вигідно позначати і зрозуміло, що м, то який круг, що менший, він має меншу кількість елементів, то ще більше більшу кількість елементів і таке інше. Хоча їх нескінченно багато, і натуральних, і цілих, і раціональних, але ж за кількістю більше цього у нас більше, ніж натуральних, більше раціональних. Більше натуральних, більше цілих, так? Ніж натуральних, більше цілих. Так. Ну, таким чином, наприклад, я кажу, наприклад, мінус дві цілих шість десятих належить до множини яких чисел? Раціональних. Але мінус дві цілих шість десятих не належить до множини цілих чисел. І мінус дві цілих шість десятих не належить до множини натуральних чисел.
Це такі короткі записи. Далі, ем, якщо говорити про додатні, від'ємні числа, е, то нагадую, ми вивчили сьогодні, які числа є протилежними, так, за рисунком дев'яносто три. Але дивіться, число нуль вважають протилежним самому собі. Так, це ви записали, я прибираю. І далі. Дивіться, е, коли ми записуємо мінус сім, це конкретне число. І е, перед цим знак мінус означає, що воно від'ємне. Це від'ємне. Але ж інколи ми е, маємо буквені вирази, і там е, є букви, які є змінними, замість яких можна потім брати якісь числа, або ті, що надано в задачі, або там по-іншому розв'язують задачі. Але якщо ми кажемо мінус сім, то, то це сто відсотків від'ємне число. І якщо ми кажемо мінус А, мінус перед буквою, що він означає? Він не означає від'ємне число. Дуже-дуже уважно. А – це змінна. І саме число, сама буква А може приймати і додатні значення, і від'ємні значення, і нуль. Тому якщо А у нас додатнє, то мінус А від'ємне. Якщо А від'ємне, то мінус А додатнє. Тобто мінус перед буквою А. Це означає число протилежне, протилежне до А. Тобто, тобто, якщо я кажу, у нас є вираз мінус А. Чому дорівнює мінус А, якщо А дорівнює сім? Тоді мінус А дорівнює мінус сім, протилежному до семи. Якщо А дорівнює мінус п'ять, то мінус А дорівнює протилежному, тобто п'ять. Зверніть увагу, мінус перед буквою, перед змінною, це означає, що потрібно записати число протилежне тому, що дорівнює А. Нагадую, нуль протилежне самому собі. Тому надалі дуже важлива така, такий запис, що У нас з вами, якщо мінус мінус а дорівнює а. Дивіться. Мінус, мінус, наприклад, п'ять. Це протилежне мінус п'ять, це п'ять. Тобто мінус, мінус дві цілих сім десятих це дві цілих сім десятих. Мінус, мінус п'ять сьомих це п'ять, ой, п'ять сьомих, п'ять четвертих це п'ять четвертих. Протилежне тому, що в дужці. Оцю формулу потрібно собі записати. Так, гаразд. І робимо підсумок. У нас з вами, ще раз нагадую, є натуральні числа. І є така, як аксіома, що кожному натуральному числу відповідає єдине протилежне йому число. Ну, тобто, якщо ми називаємо натуральне один, то у нього єдине протилежне мінус один. два мінус два протилежне, три мінус три протилежне. Далі. Усі натуральні числа, протилежні їм числа та число нуль називають цілими числами. Англійська велика буква Z. Так. Далі. У нас ми вивчали ще раз дробові числа. І тоді у нас, <clears throat> я за допомогою кругів Ейлера позначала в підручнику схемою таку, що цілі числа. Е, так, е, да, от, цілі числа, бачите? І дробові числа, вони стрілочками показали, вони також є раціональні. Стрілочка в одному напрямку. Так? Далі. Цілі числа – це натуральні, нуль і цілі від'ємні числа, тобто протилежні натуральні числа. Далі наводимо приклади раціональних. Я вам казала, що це якщо можна записати у вигляді m на n. один, два, мінус десять, одна друга, нуль, мінус дві цілих дев'ять десятих, мінус три других та періодичний дріб п'ять цілих тридцять чотири сотих. Ну і тут в кінці написано про число пі, те, що я казала, що існують ще інші види чисел, але ми вчити це будемо пізніше. Домашнє завдання у вас буде, крім того, що послухати відеозапис, прочитати параграф, ще відповісти на питання після параграфу.
Так, м, зараз давайте я розгляну трішечки, е, ну, прокоментую завдання з параграфу до того, як розв'язувати. Е, В цьому параграфі здебільшого всі номери, е, вони мають е, за мету, щоб ви навчилися відрізняти е, різні види чисел, так? Які є натуральними, які є цілими, які є раціональними. Далі, м, е, щоб ви могли м, е, записати числа, протилежні даним числам. Далі е, обрати серед якихось чисел, е, множини чисел, обрати окремо розбити на різні е, підмножини. Тобто, наприклад, е, надано якісь конкретні числа. Оберіть серед них цілі, цілі від'ємні, невід'ємні. Тобто ще нагадати потрібно вам з попереднього параграфу, що невід'ємні – це додатні та нуль, недодатні – це від'ємні та нуль. Таким чином, і е, ще е, нагад, тут деякі на- е, номери нагадують нам про координатну пряму і е, які числа знаходяться між двома даними, і це теж дуже легко. Ну, давайте зараз перейдемо до практичної частини.